Шановні жовтоводці та гості міста, у четвер, сімнадцятого липня цього року, до Жовтих Вод прибуває чудотворний образ ікони Божої Матері Скоропослушниця. Чудотворна ікона Скоропослушниця знаходиться в грецькому дохіарському монастирі на Святій горі Афон. Ікона написана наприкінці дев'ятого, початку десятого століття. Від ікони відбувається багато зцілень від онкозахворювань, сліпоти, глухоти, паралічу. Пресвята Богородиця Скоропослушниця допомагає зцілитися не тільки тілесно і духовно, але й надає допомогу у вирішенні багатьох життєвих проблем. З п'ятнадцятої до шістнадцятої години відбудеться зустріч з чудотворною іконою та всенічне бдіння, по закінченню молебень з акафістом. вісімнадцятого липня о восьмій тридцять Божественна літургія, по завершенні молебень перед чудотворним образом. Віруючі зможуть прикластися до святині в зазначений день під час Божественної літургії та молебнів за акафістом, а також за богослужінням увечері напередодні у храмі Святої Трійці по вулиці Петровського.